Тернопіль без новорічної ялинки. Цьогоріч у місті не встановлюватимуть святкове дерево, бо так вирішили самі тернополяни. Тиждень тому у розділі електронних консультацій на сайті міської ради з'явилося опитування щодо встановлення головного символу Нового року. Збирати голоси завершили. І у студії телеканалу T V чотири міський голова підбив підсумки – бути чи не бути новорічній ялинці у Тернополі.
В опитуванні могли брати участь всі ті, хто зареєстровані на території Тернопільської громади. Голосувати можна було ще раз, лише один раз, тому що перевірка йшла через ай ді, тобто неможливо було війти за, за, за когось іншого проголосувати. І могли проголосувати тільки ті, хто реально зареєстрований на території громади.
Переглянули опитування понад тридцять сім тисяч людей, а проголосували усього тисяча двісті двадцять три мешканці громади. У міській раді запропонували чотири варіанти святкування Нового року. Не встановлювати ялинку, встановлювати традиційну ялинку, як і кожного року, встановлювати символічну патріотичну ялинку та встановлювати, але без ілюмінації. За результатами більше сімдесят відсотків мешканців, які взяли участь у голосуванні, висловили свою думку проти того, щоб встановлювати ялинку у місті. тринадцять відсотків за те, щоб ялинка була. І решта голосів віддали за встановлення символічної патріотичної ялинки.
Тому, очевидно, враховуючи думку тернополян, буде прийнято рішення, що цього року ми проведемо Новий рік без ялинки. Я думаю, що буде працювати резиденція Святого Миколая, де працівники наших комунальних закладів зможуть потішити найменших тернополян. А також буде облаштована різдвяна шопка.
У міській раді Тернополя кажуть, що саме ці атрибути відповідають нашим традиціям. Окрім того, встановлювати ялинку чи ні вирішують у громадах області. Зокрема, зустрічати Новий рік без святкового дерева вже вирішили у Борщеві, Заліщиках і Чорткові.